Не уроками єдиними. Відтепер в позаурочний час учні Ірпеня, а також місцева молодь зможуть знайти собі заняття до душі і навчитися чогось нового, незвичного. Благодійний фонд «Жовто-блакитні крила» відкрив на території ліцею №3 мультифункціональний простір «Центр розвитку дітей, молоді та вчителів «Генерація UA». І першими його відвідувачами стали вихованці третього ліцею.
Мені дуже сподобалась машинка, і я ніколи не шила, я дуже сильно хочу попробувати, ну, шити на машинці.
Діти облюбували ось цю швейну машинку. Вони вже дізналися, що на ній зможуть пошити м'які подушки, різні іграшки і ще багато чого. Цьому всьому дітей навчать, якщо, звісно, це буде їм цікаво.
Це є швейна машинка, є вишивальна машинка, є термопрес, оверлок. Зазвичай ми питаємо у дітей, що їм цікаво, і від цього відштовхуємося.
Швейна майстерність – це лише один із багатьох напрямків, які діятимуть у центрі. Ось тут малі вже приміряють до себе різні акторські ролі, бо ж дізналися, що можна буде займатися в театральній студії.
Мені дуже подобається це. Тому що це дуже цікаво та дуже весело.
Головне – це наша ідея, що виставу пишуть самі діти. Ми плануємо придумати сценарій про життя підлітків зараз, під час війни, але це має бути вистава про перемогу, про перемогу над обставинами.
А ось тут розташована профорієнтаційна майстерня з куховарства. Саме в цій залі народжуватиметься соціальне шкільне підприємництво.
Це справжнє технологічне обладнання будь-якого ресторану або кафе, де діти зможуть навчатися професійно отримувати курси по кулінарії, бути справжніми кулінарами і поварами. Їм буде доступне це все приміщення, з ними будуть займатися майстри.
Все, що приготують юні кулінари, одразу потраплятиме у пришкільне соціальне кафе. Воно працюватиме поруч із виробничим цехом. Тут можна буде придбати будь-яку приготовлену дітьми страву за донати на потреби ліцею. На відкритті простору можна було почастуватися смаколиками від вихованок закладу, які вже спробували себе в професії кондитера.
Це такий новий опит, який мені, я думаю, знадобиться в житті. Можливо, навіть і буду далі в цьому себе розкручувати.
Під моїм керівництвом вони створювали таку красоту і смакоту. Всі чудово впоралися зі всім, тому надіємося на чудовий результат і очікуємо відповідь від <laughs> гостей.
Цей мультифункціональний простір в Ірпені єдиний на Київщині. Ще два такі центри благодійний фонд відкрив в інших регіонах України.